Будівництво йде за планом. Сьогодні без зайвих слів, тільки факти. Секція В. Виходимо на фінішну пряму. Останні штрихи здачу в експлуатацію. Секція Г. Перша партія вікон на місці. Розпочали монтаж. Все робимо чітко, щоб було все тепло і надійно. Продовжуємо роботи в наших преміум-секціях. Секція Д. Зведено три поверхи. Готуємось до бетонування залізобетонного монолітного поясу. Конструкція буде міцною та надійною. Секція Е. Четвертий поверх майже готовий. Починаємо монтаж плит перекриття. Лютий був продуктивний. Робимо швидко, якісно та без компромісів.